Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Тільки хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена вами, зневажена вами Україна.
Доброго дня. А скажіть, ви збираєте палатки зараз тут?
Не коментуємо нічого.
Не коментуєте?
Знімайте, що хочете, не забороняємо, але коментувати нічого не коментуємо.
Ну, я.
Раз, два.
Чому вчора виникла така ситуація, нам не зрозуміло. Зрозуміло, що я вважаю це, що була провокація відносно Майдану, яка відбувається вже не перший день і не перший раз. Значить, тому, щоб зберегти хоча б чуть-чуть крапельку цієї гідності Майдану, ми далі повинні рухатися вперед, і ми будемо займатися і прибиранням. Ви бачите, що відбувається вже сьогодні, а то, що оголосив Кличко про завтрашню толоку, ми також закликаємо всіх активістів, щоб да навіть сьогодні, щоб почати прибирання цього безладу, який вчора вчинився, для того, щоб в реальності киянам, гостям, туристам і також громадянам України було приємно дивитися на цей Майдан.
Скажіть ще, от цей транспорт, який відібрали в комунальників.
Значить, ще раз поясню, ніхто ніякого транспорту не відбирав. Цей транспорт був просто покинутий тими же комунальниками, я не знаю у зв'язку з чим. Значить, я, щоб з ним нічого не сталося, я цей транспорт відтранспортував в одне єдине місце, де була виставлена охорона. І якщо ви не вірите, ви можете поспілкуватися з власниками того транспорту, жодних, скажімо так, поломок в ньому не відбулося. В якому стані він був залишений, в такому стані його повернуто.
Спеціально, щоб убрати, щоб не мішали їм спокійно жити, щоб люстрацію не провели, щоб не знайшли винних, хто молодь, яку тут убили, яких побили людей, щоб не робили розслідування. Вони завдяки Майдану прийшли до влади і зараз хочуть спокійно жити.
Сидите. Я тут сижу на Майдане, понял? Я приезжаю каждый день сюда. И что ты нужен? Кому ты нужен уже с тобой?
Я работаю, руки, руки, я работаю и вооружаю армию.
Отвали. А я тебя трогаю, а что ты меня бьешь? Я тоже даю деньги, понял? Я и сюда даю, и в Донбасс, и в Айдар, кругом. А ты пришел сюда.
Совести нету.
Совести нет, у вас нет.
Видите?